Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після вибухів в Києві тривають саперні роботи. Сьогодні РФ атакувала енергетику. Попередні наслідки обстрілу. Частина ракет досягла цілей, як наслідок вимикання світла та води у багатьох регіонах. Крім цього, у Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок та інфраструктурний об'єкт. Є один загиблий. Рівне удар по об'єкту енергетики. Дніпро, Кривий Ріг, є один загиблий, 69-річний чоловік. Сталося кілька спалахів, зокрема пожежа у дачному будинку. У Полтавській області ворог обстріляв промисловий об'єкт. Відомо про 5 поранених. У Запорізькому районі також є загиблий. Кількість шахедів понад 100, ракет понад 80. Точну кількість чекаємо від повітряних сил. Підкреслимо, з самого ранку пролунали вибухи в Києві. Тривають саперні роботи, як стало відомо згодом. Але за перехопленнями окупантів вони готують другий масований удар по Україні. Тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку. Понад 40 бомбардувальників готують до другого масованого вильоту. Вперше за весь час війни така кількість може бути піднята в небо. Ціль може бути як центри прийняття рішень, Банкова рада, так і військові об'єкти. В першу чергу аеродроми та склади, не виключено удари і по енергетиці. Крім того, експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по київському мосту ПОТОНА. Якщо всі 40 бомбардувальників здійснять постріли разом з Чорноморським флотом, у небі може бути до 200 ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему ППО. Паралельно з цим, з самого ранку лунають вибухи по всіх аеродромах РФ, що зриває плани росіян. А плани в них підлі. Адже місто терміново розпочинає евакуацію двох лікарень, одна з яких дитяча, розташованих на вулиці Богатирській. Оскільки в інтернет-медіа масово поширюється відео, де фактично анонсований удар ворога по цих медичних закладах і що нібито в цих лікарнях перебувають військові. Після останніх вибухів та ударів по Києву стало відомо наступне. У Києві червона гілка метро може частково закритися на ремонт. Річ у тім, що експертиза може підтвердити аварійний стан моста. Також ще дві станції столичного метро готуються до ремонту та закриття. Йдеться про ремонтні роботи тунелів між станціями Почайна та Тараса Шевченка. Як повідомляє Телеграф з посиланням на заступника начальника столичної підземки Дмитра Пінчука, метрополітенівці готуються до ремонту на ще одній ділянці синьої гілки. Останнім часом російська окупаційна армія не застосовує масованих ракетних ударів по Україні, що може свідчити про накопичення ракетного озброєння державою-агресоркою для атаки енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив в ефірі національного телемарафону представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. За його словами, слід бути готовими до продовження терористичних атак ворога на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної інфраструктури, враховуючи те, що на певному рівні виробництва ракетних озброєнь у агресора зберігається, і останнім часом ми не бачили масованого використання ракетного озброєння, то йде певне накопичення, зазначив представник ГУР. Андрій Юсов нагадав, що попередньої зими були масовані ракетні атаки, коли ворог одночасно міг випустити понад 100 ракет різних типів. Цього разу, думаю, що такого масштабу часто повторювати не зможуть, але накопичення відбувається. Звичайно, Україна до цього готується, наголосив він. Телеграм-канали пишуть, що частина полотна моста рухнула у воду. Ведуться термінові роботи, міст укріпляється. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.